Молодь, вітаю! Так, сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему, як заробляти $1000 у товарному бізнесі. Сьогодні я вам буду намагатись розкрити свою методику, розкрити свою систему, по якій в мене виходить стабільно місяць в місяць заробляти, і яка також може допомогти вам вийти на стабільний заробіток та почати отримувати свої перші результати. Тому давайте все ж таки познайомимось зі мною, хто я такий, що я взагалі можу вам пропонувати та розказувати, так? Окей. Мене звати Максим, мені 19 років, і у свої 19 років я вже як 2 роки займаюся товарним бізнесом, побудував системний бізнес онлайн по структурі дропшипінгу. За рік продав товарів на 17 мільйонів гривень, навіть вже трошки там 17,5, я просто тут не вписав, бо ми ще не підбивали кінцеві, так, результати. І особистий дохід від 3 до 5 тисяч доларів щомісяця. Окей. Але, як ви можете зрозуміти, так було не одразу. Я не мав, звісно, що одразу таких результатів. Все починалося поступово і все починалося з самого початку, коли я у віці 13 років пішов працювати на свою першу роботу. Потім у віці 15 років пішов вже працювати на виробництво, де робив з алюмінію. Я так пропрацював 3 роки, так, кожне літо працював, також субота-неділя після шкільних днів йшов також на виробництво працювати для того, щоб заробити гроші. І, напевно, з того часу я зрозумів, що не хочеться мені працювати на когось, я хочу бути все ж таки тією людиною, яка буде давати цю роботу, яка буде давати робочі місця. І тому, напевно, з того часу я і націлився на щось онлайн-формат, на онлайн-бізнес, так, на формат роботи на себе. Першочергово тоді я знайшов для себе інсташопи, почав продавати нижню білизну, почав рухатись в цьому напрямку, але зрозумів, що там немає варіацій для розвитку, і я дуже стислий, знаєте, в одне направлення бити. Для мене було тоді це не цікаво. І тому в той самий час я натрапив на саме нішу товарного бізнесу по системі дропшипінгу через односторінкові сайти. Це, в принципі, про те, що сьогодні ми будемо з вами і спілкуватись. Окей, переходимо далі. Що ж таке у нас товарний бізнес? Товарний бізнес – це сучасна бізнес-модель, яка дозволяє заробляти на продажі фізичних товарів через інтернет. Завдяки моїй методиці ви зможете швидко та ефективно пройти усі етапи від вибору товару до отримання результатів, до отримання першого прибутку. Тому я зараз хочу обмалювати та розказати взагалі, яка ж є моя система, так, яка є моя методика, для того, щоб у вас також склалося розуміння. Основна перевага цієї моделі – простота та доступність. Про що я кажу?
Про те, що першочергово нам не потрібно мати великий стартовий капітал, тому що ми працюємо по системі дропшипінгу, що дозволяє нам, не закуповуючи товар та не тримаючи його на руках, продавати на ринок України. Друге, це, звісно, що можна працювати з будь-якої точки світу. Я зараз знаходжусь в Польщі, в Варшаві, і в свій час, коли я починав займатися нішою товарного бізнесу, я вже проживав у Польщі. І тому для мене не було жодної проблеми, жодної складності почати, да, свій шлях із-за кордону. І саме тому нам дозволяє ця система робити дропшипінг, так? Нам це дозволяє робити, тому що, в принципі, за всі процеси по відправкам, по товару, по зберіганню відповідає наш постачальник. І результат відчутний вже в перші дні після запуску. Чому я про це кажу? Бо насправді для того, щоб нам зараз запустити наш інтернет-магазин, нам треба один день. Тобто від пошуку товару нашої ніші, да, до усіх етапів, до запуску нашого інтернет-магазину. У нас йде на це один день, і вже на наступний день ми можемо бачити наші перші результати, наш перший прибуток. Окей, тоді давайте доторкатись все ж таки, що потрібно зробити, щоб отримати перший прибуток у товарці, да, у товарному бізнесі. Яка є моя методика? Окей, стартуємо. І, як ви можете побачити, першочергово, як я завжди і казав, це товар. Перший наш етап, перший блок – це наш товар, тому що, в принципі, і від цього і залежить успіх нашого інтернет-магазину. Як я тут і зазначив, 90% успіху нашого інтернет-магазину залежить саме від того, який товар ми виберемо та яку нішу. Чому? Чому це так? Бо насправді саме те, що ми пропонуємо нашому клієнту, від цього і залежить. Це те, що ми продаємо, те, що ми можемо запропонувати, те, що ми можемо вирішити проблему нашого клієнта. І тому наш товар, в принципі, це є таким фундаментальним фундаментом до створення та запуску нашого прибуткового інтернет-магазину. Що нам треба зробити взагалі, щоб знайти ж такий товар? Ну, по-перше, наш товар має бути актуальним, да, в нас час. Товар вирішує проблему клієнта, забезпечує його потребу. Окей. І, звісно, що товар має користатись попитом. Попит. Аналізуємо, наскільки товар популярний і затребуваний. Тобто, наскільки товар зараз в наш час, да, наприклад, у нас зараз в Україні війна, нам треба аналізувати нашу ситуацію, розуміти цільового нашого портрета, розуміти, що ми можемо запропонувати нашому клієнту, нашому потенційному, так, покупцеві. Окей. Другим етапом, після того, як ми вирішили з нашою нішою, ми знайшли товар, який ми будемо пропонувати нашому клієнту, продавати, звісно, що нам треба домовитись про співпрацю з нашим постачальником. Постачальник відповідає за закупівлю та відправку товарів. Жодних ризиків, ми не закуповуємо товар наперед і не зберігаємо в себе, да, на складі або ще там вдома і так далі.
Весь процес обробки замовлень через постачальника. Тобто постачальник – це наш такий близький друг, це наша права рука, тому що він просто з наших плечей забирає просто максимальний величезний об'єм роботи, за який могли б відповідати ми, але в наш час буде відповідати за це постачальник. Тобто постачальник наш буде закуповувати товар, постачальник наш буде зберігати його в себе на складі, він буде відправляти наш товар, він буде працювати з поверненням, що в принципі і дає нам змогу працювати по системі дропшипінгу та знаходитись в будь-якій точці світу. Так, ми можемо максимально там за один день протестувати товар, тому що нам не треба його замовляти для себе. Ми можемо подзвонити постачальнику, сказати: ми хочемо з вами працювати, все, ми в цей день можемо вже запустити інтернет-магазин і на наступний день вже мати перші результати. Тому наш постачальник – це наш права рука, це наш помічник прямий, який просто вивантажує з наших плеч, взагалі від нас, дуже великий пласт роботи. Окей. Наступним етапом, наступним блоком побудови нашого інтернет-магазину є креатив. Креатив в нас є першим дотиком з нашим клієнтом. Тобто після вибору товару, після того, як ми домовились про співпрацю з нашим постачальником, нам треба вже розроблювати концепт та воронку, яку ми будемо, в принципі, і пропонувати нашому клієнту. Основна задача нашого креативу – це привернути увагу клієнта та викликати інтерес. Креативи стають першим контактом з нашим продуктом, тому вони мають і повинні максимально зацікавити. Тобто в нашому креативі ми максимально в простому вигляді маємо розказати про наш клієнт та зацікавити нашого клієнта для того, щоб він вже хотів купити в нас цей товар. Тобто ми можемо дати йому переваги нашого товару, розкрити, показати, як він працює, і розказати, чому цей товар може от в короткий термін вирішити якусь його проблему, вирішити якусь його потребу. Тому креатив – це наш перший дотик з нашим потенційним клієнтом. Окей, і наступним етапом після створення нашого креативу є наш односторінковий сайт. І насправді односторінковий сайт – це не щось складне, і я хочу вам зараз це пояснити. Сайт – це легко, він створюється за шаблоном, без програмування, має чіткий дизайн та продуману структуру для високої конверсії. Тобто наш сайт – це, в принципі, наша посадкова сторінка, на яку приходить наш клієнт, і ми маємо в максимально простому вигляді, бо наша аудиторія – це в більшості Фейсбука 30+, так, ми маємо в максимально простому вигляді пояснити, розказати про наш товар, показати переваги нашого товару, і задля того, щоб це не було просто дуже багато інформації, дуже непотрібної, тому ми там в простому вигляді даємо фото, даємо переваги, даємо характеристики, даємо відгуки. Все. Сайт – це не щось складне, у нас є шаблони, по яким ми працюємо, Нещодавно на нашому інтенсиві ми створювали з вами навіть в прямому ефірі це. І насправді для того, щоб побудувати сайт, не треба бути програмістом. Або це зробить вам програміст за 200 гривень, або це зробите ви по шаблону без жодних інструментів з програмування. Це робиться дуже легко. І п'ятим етапом є наша реклама. Реклама – завершальний етап нашого системного підходу, який забезпечує потік клієнтів до вашого інтернет-магазину. Основна задача реклами – це знайти потенційних покупців через соціальні мережі, в нашому випадку це Facebook та Instagram. І реклама працює на вас навіть тоді, коли ви спите, забезпечуючи стабільний дохід. Про що я кажу, що ми налаштовуємо нашу рекламну кампанію всього один раз. Якщо ми бачимо, що в нас є продажі, в нас є наші покупці, ми бачимо стабільний прибуток, то нашим наступним етапом є вже оптимізація та масштабування нашої реклами. Так? В нас вже не треба буде запускати рекламу знову і знову і знову. Так, ми можемо це робити для наступних наших інтернет-магазинів, але якщо в нас вже товар працює, він буде працювати місяць, два, 6 місяців, він буде працювати рік, і в наш час ми будемо просто щось докручувати, так, там, змінювати на сайті і так далі, мінімальну роботу. Тобто ми величезний пласт вже там за цей, да, величезний пласт за 1-2 дні зробили, все, наша реклама працює. І все, і ми маємо свої вже стабільні продажі, свої результати, які ми просто виводимо на наступний рівень, да, виводимо і масштабуємо їх. Окей. І хочу вам привести приклад. Так, наприклад, Міша прийшов повним новачком. Зараз хочу його показати. Ось він. Повним новачком до мене прийшов. Свій шлях у товарному бізнесі він почав у 16 років, дуже молодий, да, перспективний молодий хлопець. На той момент я вже мав понад рік досвіду і вирішив поділитись з ним своїм перевіреною методикою, так, тому що я вже мав розуміння, в мене були вже результати, і я хотів також їх розділити. Тому Михаїл – це мій перший учень, якого я взяв до себе на роботу і намагався передати йому свою методику, і ми зараз побачимо, чи вийшло в мене це зробити, чи не вийшло. Завдяки системному підходу та підтримці Міша швидко освоїв усі етапи та почав стабільно заробляти вже в такому юному віці. Він примінив усі знання, взяв мою методику, і разом з ним ми зробили такі результати, які хочу показати зараз вам. Окей. Ми знайшли товар першочергово, тому що в той час був у нас запит на генератори, не було світла в Україні. Ми зрозуміли нашого цільового портрета, ми зрозуміли, що болить у нашого клієнта, що ми можемо запропонувати нашому клієнту. Тому ми вирішили тоді бити в товар генератори. Ми з Мішою створили креатив, ось можете побачити, створили креатив, Звісно, що створили одразу сайт. Це в нас було протягом там 2 днів ми пішло на те, щоб створити все. Окей, ми запустили з ним рекламу. Як ви можете побачити, у нас наші рекламні оголошення давали нам лідів по середня ціна за лід там долар, нехай буде 2 долари. І хочу вам сказати, в нас була наша націнка, наша маржа від 3 тисяч гривень на одній продажі. Тобто наш потенційний клієнт обходився нам 80 гривень, що із якого ми могли заробити наші 3 тисячі чистими гривень. Ну, це просто якийсь колосальний результат на той час був, тому що насправді ми зробили все поетапно, ми зробили все в правильному ключі, ми знайшли товар, який має продаватись, ми знайшли постачальника, ми створили сайт, ми створили креатив, ми запустили нашу рекламу та, звісно, що ми отримали свої бажані результати, і тому насправді після нашого з ним співпраці, коли ми, в принципі, я йому передав усю методику, я передав усі свої знання, в перший повноцінний місяць роботи у нас з Мішею вийшло заробити 63 тисячі гривень чистими. Окей, і зараз я хочу поділитися також його результатами, які він має наразі. То ви можете побачити, за 11 місяць 2024 року було продано 537, зроблено 537 замовлень, продано товарів 966 на суму 773 тисячі гривень обігу, тобто товарів продав Міша на 773 тисячі гривень, і націнки в нього вийшло зробити 246 тисяч гривень. І чистими він з них вийняв 74 тисячі гривень чистими. Як на мене, це досить непоганий результат, як для хлопця 17-річного, який перейняв весь свій досвід, реалізував це, так, і почав заробляти стабільно, і тому, в принципі, так може кожен. І це не щось, да, незрозуміле, це не щось недостіжиме. Це все система, це методика. Якщо ви будете її дотримуватись, результати вас не будуть довго там чекати десь, так? Ви зможете отримати ці результати, може не в короткі терміни, але з часом так точно. Окей. Будемо переходити далі з вами. Тоді перейдемо, як побудувати системний бізнес та заробляти на ньому. Окей. Моя система покроково проведе вас через ключові етапи. Давайте ознайомимось з цими етапами. Першочергово це товар. Як знайти трендовий продукт, що вирішує проблеми клієнтів і користується попитом. Коли я кажу про трендовий товар, ви маєте розуміти, що ми не працюємо з трендовістю в такому форматі, наприклад, ті ж спінери, тому що цей товар Вау-ефекту, да? Він зараз зайшов, попрацював, вийшов. Я дивлюсь на трендовість в нашому часі. Да? Якщо ми там повернемось до Міші, коли ми побачили тренд і запит людей на генератори, ми зрозуміли, що треба продавати нашому клієнту. Так само, як і з ялинками. Да? Зараз тренд, в принципі, сезон, тому в нас зараз є дуже, ну, ми там робимо по 40 плюс відправок ялинок кожного дня. Тобто першочергово ми будемо дивитись саме на товар, бо від цього, як я раніше казав, залежить, в принципі, і успіх нашого інтернет-магазину. Другим етапом у нас буде є постачальник наш, так? Як працювати без ризиків, не закуповуючи товар заздалегідь. Я, в принципі, як я і казав, да, що система базується саме на форматі дропшипінгу, в якому ми не закуповуємо товар, ми там не морозимо наші гроші, ми не скупляємо його собі на склад, і в нас не може бути просто такого моменту, що товар там або закінчиться його сезон, да, або його тренд, і в нас просто залишиться ця купа гори товару на нашому складі. В нас такий формат не є можливим, тому що наш весь товар є на складі у нашого постачальника, і вже в такому форматі ми з ним співпрацюємо. Наступним етапом є креативом. Як же створювати продаючі креативи, так, які привертають увагу клієнта, про те, що ми з вами і спілкувались. Наш креатив – це наш перший дотик. Ми маємо зацікавити нашого клієнта, ми маємо продати в нашому креативі наш товар. Ми маємо дати зрозуміти нашому клієнту, чому він має купити в нас цей товар. Коли у нас були генератори, ми казали нашому клієнту: немає світла, вам треба вирішення проблеми, у нас є генератори, які дозволять вам мати світло, так, грубо кажучи, мати електроенергію, бути в контексті взагалі, що зараз відбувається, мати інтернет, мати доступ до ресурсів. Ми продавали наш товар клієнту, ми давали йому зрозуміти, чому наш товар має він купити, да, що ми можемо запропонувати нашому клієнту. Сайт, як за кілька годин створити простий і ефективний інтернет-магазин без програмування, про те, що ми з вами також спілкувались. Є дуже проста воронка, є шаблон, по якій ми створюємо наш креатив. Там немає нічого складного, є тільки воронка продажу, яку ми реалізуємо, і ми намагаємось в простому форматі нашій аудиторії 30+, там в більшості, да, продати, розказати переваги, характеристики, показати відгуки живих наших, в принципі, клієнтів, які раніше в нас купували. Ну, ви розумієте, що відгуки, вони робляться для візуального сприйняття, для більшої довіри. Звісно, що наступним етапом є наша реклама, яка, в принципі, закріплює наші ці етапи покрокові, яка нам і дозволяє показатись нашому цільовому портрету, показатись нашому клієнту, що, в принципі, і дозволяє його перевести там від першого дотику до вже потенційної покупки, да, до нашого сайту. Окей, ну і звісно, що наш прибуток, Як вийти на результат уже на наступний день після запуску. Про те, що ми і спілкувалися сьогодні з вами, те, що ми можемо за один день створити всю базу від вибору товару до запуску реклами і вже на наступний день бачити перші наші результати. Це не складно. Усе, що потрібно, ваша залученість, ваше бажання, мотивованість там розривати 25-й рік, да, зайти для себе в нову нішу, почати заробляти в цій ніші і чітка робота за системою, за методикою, яку я, в принципі, і пропоную і намагаюсь донести кожному учню, який зі мною працює, кожній людині, яка зі мною якось контактує. Але насправді в цій системі немає нічого складного. Є варіації, є етапність, яку треба просто дотримуватись і вже отримувати перший результат. Окей. Летимо далі. І таким закріплюючим так, етапом взагалі побудови нашого системного бізнесу, який ми будемо заробляти системно, да, про те, що ми казали, що це не просто темка. Товарний бізнес – це не про темку, це про системність, це про довгосрок. І тому ми саме б'ємо в цю нішу. Окей, і наступним у нас є масштабування. Масштабування в товарному бізнесі – це процес переходу від самостійного управління магазином до побудови системи, яка працює незалежно від вашої участі. Це дозволяє значно збільшити обсяги продажів, вивільнити час і створити стабільний і структурований бізнес. Окей. Першим етапом масштабування вже ми не кажемо про рекламу, да, і так далі, ми вже повноцінну систему товарного бізнесу кажемо. Це є делегування робочих процесів. Делегування робочих процесів відбувається поступово, звісно що. І таким першочерговим, напевно, в нашій ніші є перекладання. Коли ми вже робимо великі об'єми, ми просто розуміємо, що треба наймати потрошку і делегувати робочі процеси, щоб вивільнити свій час. І знаєте, як є такий висказ, що усіляй сильне. Тому робочі процеси там навіть з обзвоном клієнта або там з пошуком постачальника можна делегувати на людей, платити там який їм відсоточок, але з розумінням, що ця варіація в подальшому може нам привести і призвести нас до того, що ми просто будемо заробляти на цьому більше, да, і будемо вже з цього робити повноцінний бізнес. І, звісно, що друге, це є побудова команди. Бо насправді, для того, щоб рости, рано чи пізно кожен із вас зрозуміє, що треба будувати команду, бо від цього і є, в принципі, оце пробиття нашого потолку і виводження свого бізнесу на наступний етап, як це, в принципі, сталося і в мене, так, в Як я, як і всі, хто починав, звісно, що проходить по кожному етапу власними ручками, власноруч, для того, щоб зрозуміти в подальшому, що ж ми маємо донести нашій команді, да, для того, щоб в них також було розуміння, що за чим робити, щоб мати відповідні результати. Тому першочергово ми проходимо усі етапи власноруч на власній шкірі, і вже в подальшому, коли в процесі масштабування ми делегуємо робочі процеси та також будуємо нашу команду, яка буде, в принципі, і дозволяти нам ламати цей потолок і переходити вже до більших масштабів. Окей. Переваги масштабування через делегування та побудову команди. Бізнес починає працювати як система, що мінімізує ризики. Вивільняється час розвитку бізнесу і стратегічного планування. Про те, що ми, в принципі, з вами тільки що і мали розмову, що коли ви вже делегуєте процеси та масштабуєтесь, ви не робите із цього таку якусь темку, недовгий, да, процес заробітку грошей в цій ніші, ви робите із цього вже систему, яка буде вам приносити результати, не зважаючи на який зараз сезон, не сезон, четвертий квартал, новий рік і так далі. Ви будете заробляти завжди, бо у вас є вже система, яка працювала раніше і буде працювати і надалі. Окей, друзі, давайте підсумуємо в загальному то. І ще раз підіб'ємо підсумки. Чи в загальному то можливо заробляти $1000 у товарному бізнесі? Насправді $1000 це не є великою сумою. Можливо, для когось зараз це ваша мрія почати заробляти, вийти там на бажану свою $1000. Але насправді, друзі, щоб це зробити, не треба бути якоюсь сверхлюдиною. Треба дотримуватись чіткої стратегії, треба дотримуватись чіткої методики. І, в принципі, виділивши час, виділивши ресурс свого часу, відповідно, там якісь також додаткові ресурси, у вас не буде жодної проблеми, щоб отримувати такі результати. Тому, друзі, мені було приємно з вами сьогодні поспілкуватись. Я буду чекати на ваш фідбек, можете залишати їх у коментарі. Всім продуктивного дня, вечора. Бажаю здоров'я!